Натрапила на коментар під однією з своїх публікацій про шахрайські схеми благодійних фондів. Значить, жіночка пише: БО, який створив швед та його дружина українка, не допомагають російськомовному населенню України. Це їх вибір. Ясно? Народу багато, людей залишилось мало. Тобто громадяни України патріотично налаштовані. Я не знаю, що за такий патріотизм, який спонукає їх, сидячи за кордоном у безпеці, а в достатку, відмовляти українцям лише через те, що вони розмовляють не тою мовою, якою їм, значить, вигідно або подобається. Ну, це вже блюзнірство, якщо чесно. Це вже просто зневажання людського життя, знецінення просто. Потім ми дивуємося, чому ми в Україні жебракуємо, чому та гуманітарка до нас ні до кого не доходить, чому ми ледве зводимо кінці з кінцями, тому що співгромадяни нашої країни, які виїхали за кордон, таким чином вирішують нашу долю, дерибанять донатські кошти, гуманітарку, а ми потім дивуємося, чого немає в нас їжі, немає коштів, щоб придбати елементарні речі, чому ми хворі. Ось вам і відповідь. Отакий от патріотизм.